Yeah. Доброго дня всім. мене звати Оксана Лушевська. Я коучко-лістичним медицином до цього діло. В темі відновлення здоров'я я вже більше 10 років. Хочу подякувати нашим військовим за змогу. Ми маємо кожного четверга, на Винничанка 20А збиратися і ділитися людьми дуже цінною інформацією. Емоцію, як відновити здоров'я і як бути здоровим займатися профілактикою. Вже стало такою традицією, що кожен раз я відкриваю тему, щоб потім ем, накласти це на до харчування, і чим буде помічна продукція компанії Біалік Американської по противному харчуванню. І сьогодні я хочу розглянути таку тему, яка дуже важлива, це ще, ще доводи нас за Отже, це дуже маленький орган. Всього 20 см, але від тої маленької, маленького органу залежить наша вся життєва енергія. Щитовина залоза приймає участь у всіх обмінних процесах. Від неї залежить нервова система, робота шинково кишкового тракту, робота починки, бронхолегенева, Серцево-судинна. Всі обмінні процеси пов'язані на щетоподібні залозіння. Коли вона має збій, коли захватає йоду або його пересичення, коли радіація, щитоподібна залоза злітає, коли інтоксикація в організмі від важких металів. Часто бувають люди питають, а звідки важкі метали беруться? Я мала справу того року з діагностикою, якраз ми дивилися важкі метали. І дуже багатьох в організмі були кадрі, алюмінічому. А розберіться своїм посудом, яким використовуєтеся вдома. Це дуже важливо, щоб був якісний посуд, де ми готуємо м'язком, тушкуємо. Подивіться, ну, є, окремо це потрібно з тим розбиратися, але власне способу ви можете отримати ті важкі натали. І ще то, ще то видно, залоза може злетіти від того. Якраз коли гормони злітають, оце таки є висит. Злетіли гормони. Від чого ще відбувається? Від е, е, медичних препаратів, коли людина п'є на постійній основі дуже багато хімічних препаратів. І навіть може бути від натуропатії, коли людина бездумно сама собі назначає якісь вітамінні комплекси, бади і споживає і просто повиначують. Так само може бути інтоксикація від них, що то подібна залоза злетіла. І ще може бути така ситуація, як імунні клітини починають робити агресію. Проти щитовидної залози. І це вже відбуваються автоімунні процеси. І оцей діагноз автоімунний теротив це власне про те, це про агресію своїх клітин до щитовидної залози. Як людина себе може почувати? Вона може відчувати депресивний стан, агресію, поганий сон, можуть бути розлади шлунково-кішкового тракту, можуть бути проблеми прохолегенерів, можуть бути висипи. Це так само про щитоподібну залозу, що ви вже можете йти здавати гормони ТДГ, Т3 Т4 рік і вже будете бачити, як вони злетіли. Я завжди люблю розказати історію, сьогодні буде власне моя історія про щитоподібну залозу. Е, ну, Тому що, щоб ви розуміли, бо коли люди говорять Оксана, то ти ж більше 10 років ж продукція, ти ж маєш бути абсолютно здоровим, я вже народ. Ну, В 23 роки я. Не скриваю свій шлях, тому що по освіті я економіст, я закінчила Львівський університет по стажу роботи, я головний бухгалтер більше 20 років. Але тема профілактичної медицини вона була зі мною всю дорогу. Чому? Тому що я продукт свого продукту. 23 роки в мене був поставлений серйозний діагноз. І лікарі мене настільки любили лікували різними таблетками, тому що мені ті таблетки продавали. Дякую у мене був поставлений вогнещевий туберкульоз, закритою формою. І лікарі мені мали безкоштовно давати ту продукцію, це було 90-ті роки, а мені її продавали за долари, тому що бачила, проходила молода жінка, я вже працювала головним бухгалтером, і вони мені ті, ту продукцію, ті такі, я говорю, більше ніби продавали за, за хорошу ціну в доларах, при тому, щоб ви розуміли. І, я був навіть вигідно, ну, я розумію, мене не дуже виліковувати. Хоча той діагноз закритий форми мафи, як мені говорили, до півроку знятися, а до 9 місяців так і не було знято. І тоді я шукала, власне, я почала розбиратися, чому я захворіла, причини мого захворювання. Я почала розбиратися, що я можу ще допомогти як своєму організму, тому що я відчувала. Щоб ви розуміли, до 20 років я була абсолютно здоровою дівчинкою. У мене імунітет був сильний, але відбувся стрес, це зв'язано з моїм особистим життям. І якраз тоді на основі того, що в мене імунітет був дуже ослаблений, я підхватила ту туберкульозну палку, Тому що, коли імунітет є слабенький, ви можете навіть людина буде біля вас кашляти, імунітет слабкий, і ви це підхватили. І тому я почала тоді глибоко вивчати нутеропатію, нутраціологію. Я дуже поглиблено пішла, тому що я сертифікований нутриціолог, дієтолог сертифікований. І також я ще закінчила коучинг холістичної медицини. І зараз я точно знаю, для чого це було мені. Тому що кожна хвороба для чогось дається. Дається вона нам для того, щоб людина зрозуміла, а що я роблю. Не така. Чому я себе давала свій любимий організм до того чи іншого діагнозу? Для чогось вона вам дано, ну, щоб ви розібралися, зупинилися і подумали. Ну, напевно, я повинна розібратися з тими причинами. Що ж я таке робила своїм способом життя? Що ж я таке їла? Скільки я тих хімічних препаратів пила? Яку я воду пила чи взагалі її не пила? Це взагалі моя улюблена тема, коли вода не лізе. Це теж і було про мене. Вона мені лізла тільки газона. І от той мій власний шлях мого відновлення здоров'я привів до того, що моє хобі, тому що я була головним автором, стало моєю вже основною професією, і вже більше десяти років я дуже глибоко в тій темі, у мене постійно конференція навчання з генетиком і мікробіологом. І от тема, яка ще подподібна за лоза, чотири роки назад чи п'ять було, коли я вже була дуже глибоко в тій темі, у мене відбулося свій ряд причин, про які я зараз не буду говорити. Але я, відчував, що я, худну, лі, О, є, ж, я відчувала, що я худна, кожен день є, так не з тих повністю яси ходишою, яким дуже важко набирають вагу. Я відчула, що я не можу спати, і я зрозуміла, зі мною щось відбувається. Але були на це причини. Я причини свої, то знаю. І коли я здала аналізи, я побачила, що мої гормони, ті, що мали бути на низу, вони злетіли вверх, а той гормон основний тедега просто полетів вниз. І в мене відбувся запальний процес. І я зрозуміла, що я не можу вже собі допомогти просто якимись бадрими, трицептиками. Бо це, власне, той період, коли нам потрібно дуже звернутися вже до лікаря, тому що я говорю ніхто лікарів. Куди не відкладає. Є бувають такі критичні стани, що нам лікарі потрібні. Коли у вас відкрита є язва, ну я що тут ні про яке критичне харчування не може бути мови, коли у вас там кровотеча для правильно. Ми повинні вже звернутися до лікаря. І якраз цей випадок, що мені потрібен був однокринолог. От мій шлях до ендокринолога. Я прийшла з тим аналізом, я сама вмію читати, і я відчуваю, я розумію, що мені мають дати гормон, тому що іншого вироблю немає, я не могла працювати. Я приходжу до неї, а це такий ендокринолог на своєму річку. Вона просто не сприймає ніякого на теропаді, на терціології це не є. Вона має свої протоколи, вона чітко бачила мої аналізи, і вона, звичайно, мені виписує гормон. Я вже готова була. Тому що я не була ні працювати, ні спати. Це просто було, ну, злетіло злетілося вмор. А я кажу, боже, така велика доза. Я кажу, що з моєю печінкою? Що буде з моїм пшилком пішком? Оксана, ви ж розказували свою історію. Ви на 3 діток, Помагайте собі, мене ваша не цікавить ні печінка, ні шлунок, нічого, ні ваше серце. Бо там ще йшла дуже сильна нагрузка на серце. Помагайте собі, я зараз займаюся вашою ще то подібною за От! Це про що говорить? Що кожен лікар він має свою вузьку спеціальність і коли ви прийдете до газету рологу, і вони будуть цікавити ваше сердечко. Так? Будуть вони там язву лікувати, бо треба, щоб та язва вам закрилася, але що яка буде інтоксикація йти на ваше серце. І тому ми працювали з нею в комплексі. І коли я говорю про клітинне харчування, і коли до мене звертаються люди, які мають пити ну, якісь препарати від тихікардії, аритмії, ми паралельно йдемо, але. Час за часом ми відкладаємо той препарат і лишається тільки на моторопаті на клітинним харчування. І що зі мною відбулося? Я повністю зайнялася паралельно з тим гормоном маленьким. Я використовувала попередній компанії, я так само мала пептиди грибні. грибні. І чому мене зацікавило клітини харчування п'ятнику. І я собі додавала до того гормону, який вона виписала. У мене пептиди були для печінки, це є грибкові лексири. Для шумкового кішко, для ендокринної системи і для імунітету. У мене було чотири пакти на основі грибів. І за місяць часу я до неї прийшла, бо я кажу, скільки я буду пити гормон? А вона каже: ну, півроку напевно. Я приходжу за місяць, в мене немає запального процесу, бо якщо я стала нуль. Вона каже: Псаме, що ви таке зробили? Я кажу, це не чудеса, я додала мені елексири. А вона каже, ну, гормон не можна так зразу відмінити. Просто ми зараз йдемо на одну другу того дозування, ну і подивимося, що буде за два місяці. І ще за два місяці моєї схеми, відновлення було на грибах, і плюс і той гормон, вже маленька доза, і вона мене повністю з гормону. І за ті роки в мене не було більше проблем, бо я знаю свої причини. Про що це говорить? Що гриби вони мають противірусний, протизапальний, протигрибковий, протибактеріальний ефект. І чому я працюю з цією компанією? Тому що вона якраз дає то, що я шукала з попередньою компанією, в ну вже немає зв'язку, тому що в за, Запоріжжі в нас були е, потужності, і я не маю вже з чим працювати. А для мене дуже важливо і своє здоров'я підтримати, свої сім'ї, і своїх клієнтів. На харчування компанії Белік. Що це за унікальні капсули? Один, інш, інш, інш. Ті, знає, значить, компанія на ринку вже буде в січні 7 років, в січні, правильно? В січні 7 років і її створив американський бізнесмен мультимільйонер без свого сила. Він зібрав концілух лікарів і сказав: мені мою дитину потрібно поставити на ноги. Тому що він хворий. І от концертом лікарів розробляв цю унікальну капсулу. Чим вона унікальна? Тому що в одній капсулі багато що входить. Це є нанотехнології. Чотири види грибів, речі, кордіцептша, так і чава. Чава це є дуже сильний онкопротектор. Кожен з тих гриб є унікальним своїми цілющими властивостями. Серцево судинні, захворювання, проти ну, мають противірусну, протизапальну дію. І коли вони разом вони роблять таку сильну синергію, що воно йде відновлення кожного системи, органу і клітини, воно працює на клітинному рівні. І з перших днів ви вживаєте цю капсулу, воно йде там, де у вас є якась поломка. І мені клієнти дзвонять кажуть, як саме що таке? Я там вже не пам'ятаю, якась там була проблема. А от воно на почало власне там Я кажу, так ти тішся, що настільки швидко воно знайшло твою проблему і почало, воно знає щось зробити. Все входять ще суплімовані овочі, фрукти і е, лікарські трави енергетики. І коли ви починаєте бити це, відбувається такий детокс насичення організму, вітамінами, мікроелементами. Але якщо це можливість, все-таки раджу зразу підключати дві наші вечірні капсули, тому що вони будуть допомагати працювати знизу, шлунково-кішковим трактом, робити відхід жовчі, відновлювати клітини печінки. Це до мене, Іруся, і Руся. Правда, біла, біла це сон. значить <реш> біла, це сон. Людина буде дуже добре спати вночі, тому що тут є все, що впливає на нашу нервову систему. Тут є мелатонін, тут є магніту. Я шваганда, воно буде заспокоювати вас вночі. А зранку ви будете не так депресувати. Ну, всі я живемо під час війни, і хто виїхав, не краще себе почуває, тому що переживають близьких і рідних, які залишилися тут, і треба якось там адаптуватися. І тому ті, що в нас за кордоном у мене дуже багато людей є і в Європі, і в Америці. До речі, в Америці дуже багато моїх друзів, бо я шість років жила в Америці. знали завдяки мені. Капсули, і в мене на Флориді п'ють, Нью-Йорку п'ють, в, Нью в Філадельфії п'ють, я шість років там жила. І нарешті я донесла до друзів своїх, що в Америці є такі унікальні капсули, і вони мені дуже вдячні, тому що за рік часу, коли вони пили, вони побачили, як це їхнє здоров'я. І, значить, капсула ця буде відновлювати сон нервова система, а друга працювати з відтоком жовт заселяти мікрофлору, тому що тут є пробіотики, є пребіотики, те, щоб кормити наші хороші бактерії, і є те, що буде виводити. Те, що буде, виходить, роводитися зелена капсула, вона буде робити детокс, вона буде все таке патогенне піднімати, а якраз фіолетова капсула буде виводити з організму. І що ми будемо бачити? Ми будемо бачити яскравий результат з моєї людини, яка зі мною була і в попередній компанії, що на третій місяць ми зняли її з гормонів щодо подібної А вона три роки до топила. Три роки, і за три місяці ми, правда, не змінили харчування, і я завжди доношу, ну, і, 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 і Я говорю, почуйте мене. Баскелі харчування це просто унікальний шанс змінити своє харчування. Подивіться на свою тарілку. де у вас є білок. Де у вас є, бо води складні, де у вас є жири, ну це потрібно змінювати. Якщо ви думаєте, ви будете пити три капсули, не рухатись, не допивати воду і будете гілик так бути їсти, ну ви побачите, що з часом воно буде спочатку вал а потім воно знов піде не до того ефекту. Змініть своє харчування, це дуже, дуже впливає. І знов таки має зворотний зв'язок. Від людини, яка вже рік зі мною, і дуже чемно все п'є і ще наші кардіоредженер, а мала цукровий діабет і має серцево-судинні захворювання, дуже багато показав є покращення, а цукор 8. І вона каже, Оксаночку, ну дивно, ти ж стільки результатів скидаєш по цукровому діабету. А я кажу, Туті Ірочка, багато хто знає мою Теті Ірочку, яка прилетіла вже з Америки, скоро кажу, Кажуть, Ірочка, а що вона на це було в Америці? Саночка, ну там тіла ну, так все, що ми сиділи. Я кажу, розказуємо, ті дієрочка. А вона каже, е, ну кашка була, я давала ізюмчик, давала корицю. Я кажу, дієчка, цукровий діабет, ну який ізюмчик, які, які сухофрукти. Ну змініть свою кашку, зробіть її солеменкою, дайте туди овочі, зелень, дайте олійку. Вже у вас буде та кашка, яка буде вам приносити, ну які сухофрукти при цукровому діабеті. Це дуже важливо. І чи вірочка? Ви побачили, як цукор крові та я кажу, а білок де а в день теж щось там було чи зубка, то все. А я ж кажу, білок, а білка нема. Я діла то що, їла, то, що маю, чотири роки між те. Знаєш, я кажу, класно бабці, що ви мали можливість не бігати, тому що завдяки Редженеру, а бабці 74 роки завдяки тим вечірнім по вже почали мати енергію. А цю, там, ми ще не нормували, тому що ми не хотіли повністю подивитися на свою трішку. Подивіться на тарілку, тоді все в комплексі, воно все дуже гарно спрацює. Отже, які можуть бути, я сказала вже, депресивні стани, поганий сон, шумково-кішковий тракт, висипки. І на основі цього у вас вже можуть бути поставлені діагнози. Які ставляться діагнози гіпо або гіпертеріоз, або недостатність функції щитоподібної залози, або наоборот, її гіпер. Вона дуже активна є. Автоімунітеро, те, що я вам говорила, це коли вже відбувається, там, вже відбувається по подібних заходи, тому що відбуваються і процеси на імунному рівні, Базедова хвороба, зов, вузли і щитоподібні залози. При вузлах людина може себе і нормально почувати. Ну, Ну, такі, згадую роботу з своїми лікарями, які приїжджали ми подивилися діагностику, що вузла вші до подібної загрози ми бачили паразитів і грибок. Так що подумайте, якщо у вас є вузли, що там може жити? От людина сідає і прийшла своєю діагностикою, вона була на ОЗД, дуже багато вузлів, а дивляться мої лікарі, дивляться якраз. Всю паразитарну мікрофлору, яка є в організмі, і вони кажуть: ну дивіться, у вас тут грибок кандидата в музлику сидить, а тут і паразит заліз. І тут їм всім дуже комфортно, тому що вона вся така закислена, їсте всю кислу їжу, не допиваєте водичку, і воно, наприклад, це дуже кльово себе почуває. Так що зверніть увагу. І тому чим може бути корисна ця продукція? Тим, що вона буде працювати на клітинному рівні, вона буде відновлювати шлунково-кішковий тракт, бо коли не в порядку шлунково-кішковий тракт, запині процеси з щитовидно залоза злітає, тому що все тут, що є такі гнивні процеси, запальні воно буде йти вверх, і ваша щитовинка буде в цього не отримати. Якщо ви налагодите роботу кішкового тракту, а за який тим трьом капсулам ви це зробите, ви будете бачити, як очищається ваш вниз, і буде така чиста кров ті мікро, макроелементи, мінерали, будь-що ще дойка в нашого, вона хоче йод, вона хоче селену, вона хоче залізо, вона хоче гупові вітамінів в 12 і коли ми вже це все очищали, і я даю перелік аналізів, тому що я працюю ще з аналізами, і ми людина в лабораторії здає, і ми там дивимося, так, що треба нам ще заліза підняти, І ми, коли це все в норму, ми бачимо, що гормони що товоїки на основі тих мінералів стають в нормі. Це все реально відбувається. Ну і звичайно, на основі цього має бути якісна вода. Компанія Bietic, вона має. Таку водичку в крапельках це є мінерали. Тут виходить таку воду, яка є відфільтрована, де є мінерали, вона робиться на основі мінералів живою. Ще я рекомендую воду водневу додавати, до водневої води можна додати ті мінерали. І у вас буде взагалі унікальна вода, бо у вас буде і мінералізація, і воднева вода, а воднева вода вона протоколах зараз по всьому світу до лікування в різних клініках є те, як при онкології Навіть вона в протоколи зараз списується водна вода, і тому з водою точно можна це вирішити питання, тому що вода вона як транспортир, вона буде доносити ті всі капсули, і ви маєте дивитися. Я говорю, якщо вони отримуєте результати, подивіться, насвоїти його харчування, подивіться, скільки води ви п'єте. Бо коли людина мені каже, ну я п'ю воду, я п'ю багато воду. ми то порахуємо. Ну якщо у вас якась буде літрова пляшка, ну подивіться, скільки ти пляшок. Ну якщо у вас 80 кг чи 90, ну одна пляшка літрова не вирішить цього питання. Вам треба дійсно вже 2 чи три. Ну порахуйте на 1 кг маси тіла має бути 30 міліграм водички, а дрічок до речі, навіть більше. Треба випивати туди. Так що контролюйте це ви, тому що ну, ніхто за вас не відновить ваше здоров'я. Ні, один лікар, От до ну, дуже класно була задоволена мною. Сказала а тепер, ну в принципі, Оксана, ви така молодець. Якби ви зразу не взяли ну, от, той процес свої руки, вам завтра було до острова. От вона мені так і сказала. Але я вас півроку мала ну, півроку ви мали бути на гормовинах. ну, ви молодець, що ви паралельно щось зробили, а я кажу, вам цікава інформація, вона каже, ні, мені вже не цікавитися. Мені цікаво, вона мене похвалила, що я така молодець за два місяці, вона мене знімає з гормонів, А каже: Ну завжди я після того даю рекомендації, будуть дрова в сусідньому кабінеті. І в мене люди приходять з одного кабінету в інший. Я нікуди не, не прийшла, бо я сама відповідаю за своє здоров'я і я знала, як швидше відновити ту свою залозу. Ну такий був результат. Чим ще компанія володіє? кожен раз лінійка збільшується, і це настільки круто, тому що я не можу натішитися тішитися тим нашим продуктом від кардіо. І коли ми вже п'ємо три капсули, я точно рекомендую звернути увагу на оцей продукт, це серцево-судинна система. А що у нас з захворювання? У нас з кожним роком все більше і більше захворювань. Коло серцево-судинні вони просто в топі захворювань по всьому світу. А тут є коензим q 10 якого з роками нам просто не хватає в організмі. Після 40 років це має бути на постійній основі коензим q 10 А тут є формула з л-аргініном, з унікальною амінокислотою. І тому ми бачимо, ті люди, що мали такі кардії, артмії, мають високі тиски, три капсули плюс бікардіо, і ми відкладаємо ті свої препарати від гіпертонії хі... і від серцевих захворювань. І ще один любимий продукт це серед дженер. це є колаген, тому що наші дівчатка люблять ділована кислота, але він є посилений куркумином. Куркумин – це про процеси всього організму. Я роблю собі такий унікальний набуток разом. Чули. Я не мав часу пити в банку потікаю проти зі дня пів водичку, і мені треба чому швидше. Я буду стійк то, стій-то, і один був, мені оцей е, оце засолодкий трохи. А так, коли я змішую її в одному стаканчику, прекрасно, в першій половині дня хтось може більше заходить ввечері, скаже, що дуже гарно розтопляє, а хтось починає мати енергію, коли ввечері появи сині повинні все підібрати, коли вони звичайніше. Ті два я буду люди, дуже смачно, і що ми бачимо? Запевні процеси, які ми бачимо по аналізам, що вони відступають. Солоби, наші солоби дуже класно реагують, виходить, на цей комплекс. У нас дуже багато людей, які мали артрози, артрити, І в нас була така дуже гарна конференція трьох днів на автоскарці. І люди вже, вже такого середнього віку, після 60-ти виходили на сцену і говорили свої результати, а вони мали. Артрози, артрити, коксатрози і дуже гарно іде відновлення. Це процеси проходять. Там танцювали ще ввечері. Ну можна тільки позади ну, взяти у тих наших людей, які впевнені в продукті, впевнені в собі, і вони починають щось робити. Бо коли, ну, коли не бачу результати. Я кажу, скільки років проблеми були? Ну не знаю, то 20 років, а то було 15, Я говорю, ну. І що? і за півтора місяця я хочу результату. Ну, не будьте не а лікар вам що скаже? Взяли нічого не Зразу Зараз у згадуємо до Я їй питала, скільки я часу Вона каже, Ну не знаю, саночка на півроку, то мінімум точно вона ж сама теж не знала, що саночка така молодець ну, за місяць часу. Вона побачила результати, що не було вже запильних процесів в організмі. Якщо продукція працює дуже класно, і ті, що ще не отримали інформації, ви можете без нас подивитись. Ютубі за 6 років ну на будь-який діагноз можна подивитися результат. На борі просто ЛА-8 і свій діагноз, яким ви не хочете ні з ким ділитися. Ви побачите на будь-який діагноз, жіноче здоров'я, чоловіче, вагітність. Скільки жінок за А чому? Та тому, що тими трьома капсулами я закриваю тут 20 баночок. Я давала. Це моя люблена тема, вагітність після 30. У мене дуже багато жінок за вагітніми, які вже біля 40 років, це була їхня перша вагітність, тому що я пройшла той шлях. А чому воно працює? Та тому, що воно працює, тому що ви робите очищення шлунково кішкового тракту, печінки, виводите всю патогенну мікрофлору, заселяєте мікрофлору хорошу і вас починають оздоровлюватися ваші системи, органи, клітини і тканини. І наступає довгоочікуване щастя ваше. Так що дівчатка, ті, що мають мрію, але ну, мрія точно може цінитися. Просто подивіться, чому до того часу ви вони вагітніли. Не забувайте, що стрес знов таки згадує рекомендації в Америці. Я спілкувалася ніколи. А він каже: от можуть бути всі аналізи взагалі по референсу, всі нормальні. А жінка руками не вагітна. А чому? Тому що вона в хронічному стресі. А що таке хронічний стрес? Це закисленість організму. І от те, що має там відбути знизу, воно не відбувається. Тому що дуже кисле середовище, і от той навіть здоровий сперматозовий, він не той там він спалиться. Він згорить в тому кислому середовищі. Ну і треба, щоб ще й був здоровий. І завжди я говорю про те, що мужчина. Ті, що хочуть стати татом і кажуть, що у мене все нормально, ну стайте спромогами, подивіться, наскільки вони у вас живіть і сперматозоїди. Бо в більшості випадків робиться стимуляція зараз. А чому це спосіб життя мужчини? Стреси, мужі стресують за гніше по іншому, вони все, все в собі тримають сигарети, алкоголь по п'ятницям розслабитися, бо цілий тиждень в стресі був. Ну як можна завоїти? Та ніяк. А ще коли любимо пиво, я сама люблю пиво. Медове, до речі. Але на той час, коли ми мали завогіти, пиво було відкладено, тому що пиво це найгірше, що може бути. Вже краще трошки ну, вам чесно на борілки ну, бо не треба для здорового способу життя. Ну якщо про алкоголь, пиво це дуже ну ви просто вагітні з ними так що ті, що хочуть за вагітні дістати стати батьками, просто подумайте, подивіться свій спосіб життя і проаналізуйте причини, чому ви не вагітні. Але це має бути пара розбиратися і мужчина, і жінка, а не тільки казати, що то в тобі щось проблема, коли про жінок йде мова. Так що, друзі. З індивиним харчуванням ви можете відновити своє здоров'я, займатися профілактикою. Ваші мрії можуть здійснитися. Просто потрібно взяти відповідальність на себе і сказати, я буду здоровим, тому що це моє життя і це моє здоров'я, все ваша рука. Дякуємо, Франко.